Дитяча театральна школа «Жив-був пес» розпочала свою цікаву роботу третього листопада дві тисячі чотирнадцятого року. За цей недовгий час, який становить майже два місяці, вихованці і вчителі встигли опанувати перші ази сценічної майстерності. Як освоюють юні актори наразі ще малу сцену, бачили наші кореспонденти.
Виразне мовлення, співи, танці – все це дуже подобається і першокласникам, і старшим. Підсумовуючи невеличкий період діяльності дитячої театральної школи «Жив-був пес», художній керівник Ігор Захарчук запропонував вихованцям спробувати свої сили перед публікою, наразі перед телевізійною. Не одразу і не всім вдалося перебороти скутість перед відеокамерою, але є надія, що перший млинець не вийде гливким. В сучасних інтер'єрах новорічно-різдвяної червоної шафи наймолодші й найстарші майбутні актори спробували показати перші театральні навички. Отож в новорічно-різдвяному часі дивіться «Галичину», вам бажатимуть і для вас віншуватимуть івано-франківські школярі.